На засіданні членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради очільник комунального виробничого підприємства «Теплоенерго» міста Горішні Плавні звітував про фінансово-господарську діяльність підприємства за дев'ять місяців поточного року. Зокрема, зауважив, що будівництво центральної опалювальної котельні із встановленням біопаливного котла потужністю сім мегават наразі складає сімдесят п'ять відсотків від загального обсягу робіт. Також впродовж звітного періоду було впроваджено й інші заходи із зменшення теплових втрат, зазначив Павло Сніжко.
В цьому році стосовно мереж теплопостачання роботи виконані вже були до опалювального періоду на сто відсотків. Проведено заміну в двохтрубному вимірі чотириста сімдесят сім погонних метрів мереж діаметром від п'ятсот міліметрів до вісімдесят дев'ять міліметрів. Тобто це були як магістральні мережі, так і внутрішньоквартальні, і будинкові води.
Також впродовж дев'яти місяців фахівці «Теплоенерго» оновлювали трубопроводи систем постачання гарячої води.
Тут трохи у нас є відставання від роботи, замінено двісті сімдесят п'ять погонних метрів в двохтрубному вимірі. Але ми запланували на кінець року заміну мереж, які прокладені по транзитній мережі, по підвальним приміщенням. Ця робота буде продовжуватися повністю в зимовий період, це є змогу зварювати полімерні трубопроводи. Там теж використовуємо сучасну теплову ізоляцію пінополіуретанову, трубопроводи в П Е оболонці.
Велику увагу теплоенергетики міста приділяють й оновленню теплової ізоляції зовнішніх мереж трубопроводів, додав Павло Сніжко.
Там, де стан трубопроводу задовільний, проводимо ізоляцію з використанням теж пінополіуретанових компонентів. Це і трубопровід, основний наш трубопровід від міста діаметром шістсот міліметрів, наразі на слайдах. І в цьому році, в зимовий період, ми зробили двісті дев'яносто погонних метрів по лікарняному комплексу. Це ізоляція наша стандартна, мінеральна вата, але покрита оцинковкою.
На Ц Т П п'ятого мікрорайону замінено опалювальний насос радянського виробництва на новий німецької якості. Міський голова Дмитро Биков подякував очільнику комунального підприємства за відповідальність і якісну роботу, проведену впродовж дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року, попри складні умови сьогодення.
Всі виклики, які були минулої зими, і Павло Іванович особисто, його команда виконували оперативно, чітко. Зараз ми, ну, значно посилили наші джерела альтернативної енергії у разі настання блекауту.
Якщо не буде зовсім у нас ніякої електроенергії, п'ятнадцяту котельню в Пісках ми забезпечимо на сто відсотків нашими генераторами. Водоканал забезпечує перший водопідйом, забезпечує другий, третій, повинні забезпечити мінімальну відкачку каналізації. І сподіваюся, що ну, у самому такому негативному випадку ми повинні місто утримати.
Затим звітував директор виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. Про це говоритимемо у наступних випусках інформаційної програми.